сорок п'ять нікопольців побували на грандіозному святкуванні, присвяченому сімдесятиріччю Курської битви. Серед учасників п'ятиденного автопробігу ветерани М В С, прикордонної служби, підприємств міста, десять курсантів Нікопольської автошколи, представники громадських організацій, журналісти. На шляху до Курську учасники автопробігу побували і в Харкові, де взяли участь в акції «Запали свічку пам'яті», присвячену загиблим міліціонерам. Вони також побували в конструкторському бюро заводу імені Малишева, де був створений легендарний танк Т тридцять чотири. А двадцять третього серпня вони були вже в Російській Федерації на меморіалі «Курська дуга», де на військовому параді зібралось більше тисячі військовослужбовців.
Все были, конечно, в захвате, потому что приехала украинская делегация в форме пограничники, все подходили. Затем было возложение цветов э, у памятников, там есть памятник Жукова, погибшим воинам. И даже наши э, афганцы нашли там э, сослуживцев. Встречи были очень запоминающиеся.
Наша делегація, я ще хочу відмітити, коли була на параді в Курске, спасибо ребятам-пограничникам, то, что мы были все в георгиевских лентах, вся наша делегация сорок пять человек, и оно, знаете, когда смотришь на нашу делегацию, ну все, такой делегации не было вообще там. Людей много было на площади, но наша делегация отмечалась, я так смотрел, приятно было смотреть на георгиевские ленты, что у нас было у всех их. Це поразило, конечно, не только нас, а и наших курских друзей.
Запам'яталось учасникам автопоходу і те, як їх зустріли на російському кордоні. Це був щирий та привітний прийом. Учасникам провели екскурсію на місці найбільшої танкової битви. Вони побували на меморіалі загиблим у Великій Вітчизняній війні, побачили пам'ятник матросам, що не повернулись з підводного човна «Курськ», та меморіал воїнам-прикордонникам.
Этот автопоход, конечно, превзошел все наши, наше видение и все то, что раньше было, мы были вообще ну, в каком-то там шоке маленьком, потому как так встречали нас только первый раз хлебом, солью. Везде, опять же, доброжелательность людей, отзывчивость, э, все, что может быть человеческое, было в этом походе видно, и отношение людей именно.
Традиція проводити автопробіги дуже важлива для Нікополя та його мешканців, адже завдяки цим походам про наше славне місто дізнаються у братських країнах.
Это пропаганда нашего города. Люди начинают узнавать, что есть такой город Никополь. Вот видите, всю Украину практически на Курская дуга, семидесятилетие, юбилей, очень серьезное значение мероприятия, межгосударственное и так далее. И Никополь представлял там Украину. Это очень важно, это очень для нас и главное для нас приятно, что мы достоинством несем звание никопольчан, звание, честь и славу нашего города.
Здійснити такий масштабний автопробіг ветеранам допомогли депутат Верховної Ради Андрій Шипко, депутати обласної ради Олександр Фельдман та Володимир Куцин, депутат Нікопольської міської ради Віталій Журавльов та екс-нардеп Віктор Драчевський.
Очень важно, То, что люди действительно поехали, те, которые э, знают понаслышке, просто, может быть, с фильмов, и сказано было правильно, что э, не все то, что показано фильмом, реально соответствует действительности, то, что было на Курской дуге. И то, что люди молодые, молодое поколение поехали, посмотрели, это э, очень здорово, это очень поучительно, это правильно. Это, наверное, э, здоровье нашей э, с вами э, общества, наших молодых подрастающих поколений. Поэтому большое вам спасибо, всем вам, за то, что вы проводите, организуете. Ну, это не пустые слова, то, что я не от себя их сказал, что Андрей Федорович как помогал, так и продолжает помогать, будет во всех начинаниях.
Інформаційну підтримку забезпечила газета «Народна армія», Нікопольська автошкола, журнал «Міліція України», газета «Проспект Трубників». А рекламно-поліграфічний центр «Січ» заздалегідь підготовив нестандартні кольорові брошури в подарунок росіянам.